Моє серце зміцнилося, Боже, я буду співати та славити разом з своєю хвалою. Збудися ж ти, арфо та цитро, я буду будити досвітню зорю, я буду Тебе вихваляти, о Господи, серед народів, і буду співати Тобі між племенами, бо більше від неба Твоє милосердя, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над усією землею, щоб любі Твої були визволені, своєю правицею допоможи і обізвися до нас. У святині своїй Бог промовив: Нехай я звеселюся, розділю я Сихем і долину Суккотську поміряю. Належить мені Ґілеад і мені Манасія, а Єфрем – охорона моєї голови, Юда – берло моє, Моав – то мідниця мого миття. На Едом узуттям своїм кину, над Филистеєю буду погукувати. Хто мене запровадить до міста твердинного? Хто до Едому мене приведе? Хіба ж ти покинув нас, Боже? І серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота. Ми мужність покажемо в Бозі, і Він потопче противників наших.